Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. Моя глядачка, підписниця пані Наталя запитала, чи є ремонтантні сорти, тобто ті сорти, що повторно квітнуть, чи це тільки на папері. Ну, я попробую розповісти. Це сорт Yellow Bouquet 1983 року. Я його показую тому, що він абсолютно по кольору схожий на сорт Stella de Oro. Stella de Oro дійсно цвіте два рази. Вона така невтомна трудівниця, вона цвіте і цвіте. Трішки, ось вона вже відцвіла, і тому мені нема на чому показати. Абсолютно колір однаковий, але Yellow Bouquet ось такий він махровенький, а Stella не махрова. Буває, кажуть на Yellow Bouquet, що це Double Stella або махрова Stella. Вони по висоті вони однакові, по кольору, тільки Yellow Bouquet махровий, а Stella de Oro не махрова. Зате вона цвіте повторно, навіть я б сказала, невтомно. Весь час вона викидає, викидає цвіт. Трошки полити її, такий невтомний, чудовий, працьовитий сортик. Далі. Підемо зараз далі про ці сорти, які квітнуть, які не квітнуть. І я покажу ось на цій діляночці, вже покажу, як я вже тут, покажу ось цей, це Сілоам Рубі Крісті. І біля нього Мері Браун, ось біля нього угорі ніби. Це Мері Браун. Мері Браун заявлена, що вона цвіте повторно. Але вона не цвіла. В крайньому разі в мене я не бачила, щоб вона цвіла два рази. Ось цвіте Балофред трикутний. Вчора пройшов гарний дощ, і вони ніби стрепенулися, ніби набралися сили, набралися водички. Сілоам Рубі Крісті. Заявлено також, що повторно цвіте сорт Double Firecracker. Це він. Але він сьогодні не показав махрової квітки. Ну, одне діло заявити, а друге діло реальність. Тобто Обіцяти ще не означає одружитися. Ось такий сьогодні Double Firecracker. Але після дощу вони, оце 2 дні пройде, вони будуть махрові, показуватимуть свій сорт. І це буде така краса неземна. Я буду старатися робити відео. Заявлена на махрові ще Патрісія Джоджо. Вчора я, на жаль, не змогла її зняти. Теж заявлена, ну я не бачила, щоб вона цвіла другий раз. У нас їм не вистачає тепла. Після дощу от навіть немає що й показати. Воно дощ пішов, бачите, яке воно після дощу. Це Moses Fire. Але не біда, ця квіточка ось відпаде і завтра стрепенеться і буде нова. Тобто він нам каже, не журіться, що було, пройшло, дивіться вперед, дивіться в майбутнє, бо назад вороття нема. Квітка оцвіла, ну то й що? <laughs> Життя у квітки коротке, і ми йдемо вперед. Цвіте повторно, ну, заявлено, Жан Сван, такий кремовий. Як зацвіте, то я буду показувати. Це Барбара Вудс. Я ж не можу так ходити сухо і розказувати так по академічному. Я ж хочу показати, що цвіте Барбара Вудс. Цвіте Жан Сван повторно і цвіте Double Red Royal повторно на папері. Наголошую, на папері він цвіте. Я його не бачила, що він цвіте наяву. Павуки взагалі не заявлено, що цвітимуть другий раз. Із сортів цих крупноквітковий Irresistible Charm цвіте. Він дуже схожий на сорт Two Part Harmony. Зараз я, мабуть, і туди піду. Це сорт Two Part Harmony. Теж на ньому не кожна квіточка махрова. Ось сьогодні махрова. Дуже така махровість хороша. Такий, бачите, який він. Він яскраво рожевий із такою кайомочкою по кольору очка свого, така червоняста, така сливово-червоняста. А друга квіточка, щось там показала язичок. Ну, то й так добре для такої спеки, для такої посухи, що в мене не дуже є води, то це теж, я думаю, чудово. І він схожий на сорт Irresistible Charm.
І цей Irresistible Charm має цвісти другий раз. Тобто, знову ж на папері. Це, як каже виробник. Можливо, їм там тепло, в тому регіоні, де їх вивели. В нас їм холодно, тому вони не цвітуть. А Irresistible Charm, він такий трошки більш кремовіший. Вони схожі, звісно, ну він трішки кремовіший. А цей такий яскравіший, оранжевіший, це Two Part Harmony. Це сорт, який цвіте в травні, на початку, всередині. І це він тим цінний. Теж заявлено, що він зацвітає другий раз. Він до мене прийшов як Юнона. І ще я чула, що це Жонкіллі. Такий сорт. Ну, втрачено його автора, втрачено, рік втрачено. Але сорт чудовий тим, що він цвіте дуже рано. І при тому в нього така ніжка невисока, сам низенький, а квітка велика, помаранчева, красива квітка. Теж він ніколи не цвів у мене другий раз. Можливо, зараз міняється клімат. Бачите, вже літо триває не 3 місяці, а 4. Вересень теж теплий такий. Буває навіть і жаркий. Можливо, вони будуть цвісти, і ми тоді побачимо. Це сорт Геліос. Я його так підв'язала до своєї сітки мотузочкою. Він дуже високий такий, впізнаваний, статний. Теж заявлено, що він цвістиме другий раз. Ну, хто зна, не бачила я, що він зацвів у мене другий раз. Це сорт 2003 року Геліос. Найпізніший сорт в моїй колекції Final Touch. Він ще, бачите, тільки-тільки викидає он там внизу, аж всередині таку свою бутончики свої, гілочку з бутончиками, ніжку з бутончиками. Ось він такий. Оце так само ці всі сорти, що заявлено. Отак я бачила Just My Size, отак вилізло трішки і завмерло, бо йому холодно у нас. Це він між молочаєм декоративним. Так його посадила вже останню квіточку, щоб нею милуватися. Посадила, щоб дивитися із вікна.
Ну, це вже я користуюсь можливістю показати, що цвіте. Це сорт Space Coast Cool Deal. Величезний такий. Якийсь він такий бусковий, широке горло. Такі красиві в нього защіпчики, кайомочка. Space Coast – це всі селекціонера Кіннебру. Так він виділив свої сорти. Так само, як Сілоами виділила Полін Хенрі. Далі тут ось такий червоний <laughs> горить. All American Tiger. Такий аж горящий. Оранжевий вогонь. І така.